Ну що, лежать наші хлопчики тут. Квітів так багато вже у всіх. Луша той, що жінка до нього ходить весь час. Ой, вже до всіх поприходили, до всіх, які гарні квіти. Ій, украли, украли одну штуку. Боже, Боже, людочки, який сором. Украли одну лампу. Господі, до чого ж ми котимося, синочок мій рідний. Ти бачив, да, хто вкрав? Та Бог з ним, значить, йому нужніше. Нічого, мама ще принесе. Мама ще зробить, мій синочок. Привіт, моя зайка, то мама подивилася на це. Привіт, моя китичку. Привіт, мій зайка. Украли. Ха-ха. Боже, Боже, комусь нужніше, синочок. Мама тобі дивися, що принесла. Такі два красиві золоті пера. Поставлю туди. Я ж не знала, синочок, я ж не знала, що вкрадуть. Ту велику взяли, малу ні, а велику взяли. Як вам, <laughs> як воно у вас вдома буде зігрівати вашу душу чи ваш світло давати, як ви знаєте, що ви забрали у померлого? Боже, я взагалі, я в шоці. Я ж кажу, не потрібно війни. Нас зсередини один одного поїмо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, дякувати Богу. Хоч, знаєте, хоч один залишили, не все вкрали. Синочок, дякувати, один залишили. Ну нічого, мама принесе ще. Отак поставила два золоті пера. Хай будуть. А це переставила сюди, принесу, ну, принесу інше. Це тримається. Мамочка принесе тобі сюди. Наверно, вона буде дуже довга, синок. Ну нічого. Нічого, пустимо отак її гірлянду ту. Мій зайчик. Нічого, хай беруть. Комусь нужніше, комусь дуже темно в хаті, вони хочуть посвітити цим. Нехай мама принесе тобі знову. Нехай. Хай вони будуть здорові. Хай вони будуть здорові. Ти мій яєчка, моя ти куколка. Ну що, мама побігла. Нічого, не зажурюйся, синок, не зажурюйся. Це така дрібниця, це така дрібниця. Воно не стоїть всі кошти життя. Нічого страшного, мама тобі принесе ще. Да? Ось Саша приїде, і ми приїдемо гірлянду ту прикрутити тобі. І зробимо це. Не хвилюйся, все буде добре, синочок мій красавчик. Лежи. Ще трішки пройде, мабуть, місяць, а може два, і продовжуть, і ви не будете крайніми. Хоча так зручно, раз, і ви тут, і ви тут. Так, до Антоші тоді як приходили, то може. Ні, ось хтось квіточки оці приносив маленькі до Антошика. До всіх приходили, я ж кажу, що до всіх.